Пане Олексію, розкажіть, станом на сьогодні, яка інтенсивність боїв на Бахмутському напрямку? Ворог наскільки активний сьогодні, зокрема там? Тому що, кажуть, він актив, активізувався зараз фактично по всій лінії фронту, а от на напрямку Бахмутському, які цілі сьогодні вони ставлять перед собою?
Насправді можу сказати, що дуже залежить від напрямку, тобто навіть на Бахмутському напрямку, в залежності від району відповідальності конкретного підрозділу, противник або ж продовжує вести штурмові дії, або ж перейшов до позиційної оборони, як, наприклад, в основному у зоні відповідальності п'ятої бригади. Концентрував зусилля на півночі від міста, скільки мені відомо, в районі Богданівки та південніше міста в районі Кліщіївки. Це зараз основні напрямки його ударів. Безпосередньо на захід від міста противник наразі перейшов до позиційної оборони в першу чергу і у зв'язку із тим, що батальйони зайняли вигідні позиції, про просування далі противника ускладнене, противник поніс дуже великі втрати, ймовірно перегруповуються і готуються до наступних наступальних дій.
Скажіть, пане Олексію, наскільки сьогодні в зоні, в полі зору, зору, скажімо, наших ворогів у контексті е, руху туди Часів Яр?
Я думаю, що це їх оперативна ціль, скажімо так, бажана ціль, однак поки що жодних предпосилок до того, що у них є якісь шанси на підхід до навіть до ближніх підступів до Часового Яру немає.
Олексій, багато говорили про залізницю, зокрема, як рубіж оборонний. Наскільки інтенсивними є бої, зокрема, за ці частини, за ці відтинки на напрямку, як зараз відбувається ситуація там?
Так, то залізниця на кілька кілометрів південніше Бахмута під контролем противника до самої Кліщіївки. Наразі вона не носить жодного навіть тактичного значення, тобто, в принципі, вона створює навпаки додаткові складнощі для противника, тому що йому потрібно переправляти техніку через залізничний насип, наприклад, для, якщо він захоче провести наступальні дії з залученням техніки, створювати якісь насипи або ж підривати залізнич-, залізничне полотно. Тому наразі це не є якоюсь важливою точкою.
Скажіть, які сили та засоби зараз використовує ворог? Мені вчора військовий з Авдіївського напрямку розповідав про те, що росіяни зараз використовують скиди із хімічною, з хімічними запалами. Чи відбувається таке на напрямку Бахмутському, чи фіксуєте ви такі історії?
Ну, як і раніше, працюють конвенційною зброєю, артилерія, дрони. Однак скиди із хлорпікріном, наприклад, це досить традиційна історія, яка почалася ще з літа, тому на всіх позиціях ми традиційно тримали протигази на весь особовий склад для того, щоб уникнути таких інцидентів, тому що досить частими, майже кожного тижня ми мали факти скиду із дронів невеликих хлорпікрінових гранат, які мають в основному сльозогінну дію, подразнюють усі слизові оболонки, однак, слава Богу, нічого критичного для наших бійців наслідків не несуть.
Слава Богу. А скажіть, пане Олексію, важка техніка наскільки сьогодні застосовується масово росіянами, і що з погодою? Да? Фактор погоди зараз чи сковує їхні дії?
Безпосередньо на захід від Бахмуту важку техніку противник не застосовує, окрім самохідної артилерії. Танки наразі не ризикують підійти на дистанцію прямого пострілу, тому, в принципі, йдуть в основному артилерійські дуелі, йдуть бої стрілецькі, позиційні, удари еф пі ві дронами з обох сторін. Щодо погоди, мінлива, постійно змінюється. Наразі потепління, розстав весь сніг, розстав весь лід. На дорогах знову купа багнюки, прохідність ускладнена.
Залишаються лічені дні до Нового року. Чи є розуміння, що буде зараз відбуватися? Чи, чи активізується ще більше ворог, чи навпаки візьме, можливо, якусь таку певну паузу, умовно дуже затища, скажімо?
Важко сказати, напевно, це залежить в першу чергу від того, чи лишилися у противника резерви, які він може задіяти на даному напрямку, і, скажімо, він спрямує все, що лишилося із боєготових підрозділів на Авдіївський напрямок. Тут важко робити якісь прогнози, на, особливо на моєму тактичному рівні. Однак, зважаючи на те, що останній місяць майже щодня противник проводив штурмові дії, в принципі, підрозділи до цього вже звикли, навіть якщо це продовжиться, нічого критичного в такій обстановці не буде. Це е, нормальна тактика зараз. Якщо противник готовий платити такою кількістю своїх солдат за кожні десять метрів просування, то це нормальний розмін.
Противник, як бачимо, готовий і зовсім не рахується зі своїми. Вчора генерал Залужний сказав про те, що гори просто трупів і ніхто їх не збирає. Це реальність зараз на лінії фронту.
Безумовно, евакуація у противника, особливо загиблих, не проводилася протягом останніх кількох тижнів, коли противник намагався наступати. З евакуації ми не бачили від слова зовсім. Тобто ті території, які зараз лишилися в районі інтенсивних обстрілів, там, звісно, дуже багато тіл загиблих.
Спасибі, пане Олексію, що ви доєдналися. Дякую щиро. Олексій Тарасенко, заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової київської бригади, старший лейтенант, був з нами на зв'язку. Дякую.